Привіт, друзі! І до нас зима прийшла. Я казала вчора, що кажу, ще й до нас дійде, бо всі пишуть, що сніг, сніг. Кажу, а в нас немає. Але з вечора був дощик, а сьогодні ось, ось така краса. Женя каже, я в школу не йду, давай санки діставати. Це ми зараз йдемо до автобуса із Женьком. У нас нуль. Так що подивилась погоду, ще розтане все, так що не буде цього сніжку. І дивіться, кіт наш, те, що я кажу, що завжди з нами. Іди додому. Кокос.
Ви можете бачити, позаду мене вже від зими сліду не залишилося, але на початку відео я вставляла, як ми їхали на машині, було дуже гарно, був такий засніжений ранок. Прийшлося нам сьогодні поїхати в місто, так як сьогодні четвер, і у нас дуже багато тривог було, ніякого навчання, вони тільки в клас і в бомбосховище, туди-сюди, тож забрали. Зараз сидить вдома, дивиться мультики про козаків, йому Максим вімкнув, і про Капітошку. Сидить. Дивиться, що щось спочатку не подобалося, а потім втягнувся, йому так козаки сподобалися, і дивиться, вже там же ж багатенько серій є, не тільки що раніше було, а й нові ще, так що ось так. А я зараз буду лізти в погріб і діставати картоплю, щоб садити. Не всю, але зараз подивлюся. Відро два, а там уже як піде, трошечки в цей день я завжди чотирнадцятого березня дістаю. А потім уже десь після двадцятих чисел буду діставати. Вона встигне прорости, навпаки, не треба, щоб були отакі великі вічка ті, бо то також погано. Але трошечки, так як для годиться, як я звикла з дитинства, то дістану. Це стою і не бачу, <clears throat> щітка лежить. Женя брав, щось робив. Та тут така чистити, напевно, велосипед свій чистить. Це Максим бензокосу чистить від трави, і пилку буває. І він вже залишив. Так що полізли в погріб зі мною.
Я залізла вже в погріб. Буду зараз одягати ліхтарик, бо у нас тут світла нема. Ну як, в мене ось ліхтарик. І ось така лампа, яку вмикати треба, потім заряджати. Так що трошки буду працювати.
Поки лізла в погріб, у нас вже тривога знову гудить. Тільки вимкнулася і знову. Стала, порахувала, це вже сьома після дванадцятої години ночі. Ой, як вони вже задовбали. Так. Буду дивитись на картоплю, а вона поросла страшне. Це тут та, що на посадку картопля така. Треба перебрати. Її тут трошки. Це тут різні сорти, але її трошки. А тут, он, бачу, треба позамітати буде. І дивіться, весна прийшла і тут можна збирати <laughs> врожай в погребі. Картопля. М? Який пагін. Їх тут багато. Так що зараз подивлюсь ту на посадкову, що там і як, бо я всю не буду сьогодні перебирати. Та я, може, цю переберу, тут п'ять відер, можливо. Це менша кучка, там більша є, то вже в інший раз, а це... Бо скільки раз обіцяю, що буду перебирати, перебирати, і все ніяк. Ого. Кокос, і ти сюди хочеш? Тебе тут ще не вистачало тільки. Так, тут щось іще якась картопля. Це така, забула, як вона називає. А, солоха, та, що фіолетова всередині. О, нам дали там такий пакетик, ну десь кілограм. Я її порізала і посадила рядочок, і у нас вийшло, ну я не знаю, майже до двох відер. Я, ми вже її трохи її роздали і залишили. І тут в мішечку також ця солоха я підготувала, мамі повезу. Комусь подобається, комусь ні. Я прям такої різниці, знаєте, не відчула, бо пишуть там в коментарях, ну, не в Ютубі, в Фейсбуці я читаю, в мене там груп багато таких садівництво, городи. І пишуть багато, що ой, таке, ну, недобре, зовсім як, не буду казати, що. Але так, вона інший трошки смак, то, що вона дуже розсипається, так. Ну, немає в неї такого прям смаку, що фу. Картопля як картопля, просто трошки розсипається, не тримає форму. Сіла я на стілець і перебираю вже картоплю. Не буду я довго в такій якості знімати. Зараз трошки переберу, потім, може, щось там налаштую, бо воно не видно. Але знайшла картоплю сорокаденку, ще як ми сюди переїхали, нам батьки чоловіка привозили. Я щось думала, що я від неї відмовилася, бо вона така вже, ну, треба обновляти, була поганенька, але тут маленький ящичок ось такий. Ну, це не, не той ж ящик великий, а маленький. І вона є, так що посадимо тут на два рядочки буде, нехай і буде. У нас є і рів'єра, але цю, я думала, не збирала, але зібрала. Ну, якщо ж є, то ж будемо садити. Що робити? Така ціна на картоплю, що ну його.
Будемо висаджувати все, що є. Я думала, знаєте, купувати. Там хотіла купити інший сорт картоплі, але з ціною двадцять-двадцять дві гривні за кілограм. У нас є та, що ми їсти залишали, звичайно, вона там все разом, але я повибираю, там така довгенька червона є, що мені подобається, і гранада, гранада виберу і залишу її. Там два відра і будемо ту садити, бо я ж кажу, купити то його можна, але ж за таку ціну не дуже то і хочеться. Краще зекономити і купити щось інше, а посадимо ту картоплю, переріжемо і буде своє. Треба викручуватися, бо ціни зараз не тільки на картоплю такі, а на все. Йдеш в той магазин, раніше на ту тисячу приносив три пакети, а зараз на ту тисячу один <laughs> маленький і то не повний.
Перебрала я ось трохи картоплі, хочу відповісти це. На прямому ефірі було запитання, скільки соток картоплі ви садите? Ми садимо небагато картоплі, десь шість-вісім відер, ну до десяти максимум. Так що в мене ось так трошечки ящик там, там, потім я ще щось назбирала, так і є. Немає багато. Ось дали ще також синя, вона така, ось солоха ця, вона прям така темна, ну тут не дуже видно. А ця вона біла всередині, але є там щось таке рожеве чи фіолетове, я вже не пам'ятаю. Так що будемо розводити. Ось ця солоха. Потім, так, оцей пакетик, щоб не розпався. А тут Red Scarlet. Трошечки, я ж кажу, в мене потрошечки. Може комусь і здасться, ой, що то в неї таке воно, але нам вистачає. Трошки того, трошки того сортів. Саме більше це у нас цієї гренади і рів'єри. А ці такі, так, це тут бумажечка, щоб знати, який сорт. І ось ця така фіолетова, як циганка, не циганка. Ну, вона смачна, її запікати. Ну, це не вся. Ось ще ящик. Це вона. Треба перебрати, бо щось насипалося. Ось цей ящичок посадимо, і нам її вистачає з головою. А це залишилась картопля, я вибирала велику, відправляла пані Любов, кухня з кишені, там десять штучок. І ще одній жіночки навибирала, вона написала в коментарях. Я взагалі не хотіла відправляти, але вона попросила, я просто мені трохи накладно таскатися з нею туди-сюди, то поки в місто, поки туди. І, коротше, я навибирала їй там десь кілограмчик, і я їй просила, що Укрпоштою відправити.
І я її просила, кажу, давайте я вам відправлю Укрпоштою. Чи пошти не було, чи я не знаю. Ну, новою поштою я й пішла щось. Телефоную, я вже в місто приїхала, вона не брала телефон. Я пішла на пошту, думаю, ну та відправлю, що ж вона забере, та й забере. Але там порахували, що в село ж воно довше. А ще якщо туди і назад вдвічі, то там вийшло щось сто шістдесят чи сто сімдесят гривень. Я їй телефоную, бо ну, якщо вона не забере, мені прийдеться платити ті двісті гривень. На що воно мені треба за ті десять картоплин? Я їй то безкоштовно відправити хотіла, але ж якщо не забере, то прийдеться мені заплатити. Тож я так і пішла. Так що вже не беруся відправляти. Ото так, бо раз на раз воно не приходиться. Так і мені буває, пишуть, ми щось тобі хочемо відправити. Кажу, не треба. Що маєте, то краще. Зараз є кому і відправити, і донатити. Мені, кажу, якщо хочете, я вже в тому році так казала, кажу, день народження влітку буде, тоді можна, а так не треба. І так обійдемося, всім зараз важко. Так що якось так. А ви знаєте, в погребі прохолодно. Я сижу і трошки зараз буду ось два ящика діставати на поверхню, то зараз піду ще щось візьму, закутаюся. Отак от сижу, дивлюся, хоч би тут жаби не було, бо я так жаб боюся. Мені оце, як зараз трапиться якась жаба, то все. До побачення, картопля буде тут вона далі стояти, поки я не піду, не скажу, щоб чоловік її забрав. Отак от. Дивлюся, в мене два бутлі вина стоїть, червоне, щось не йде. Та й біле не йде, ніяке щось не йде. Ну, то я знаю, кому вона піде, треба дістати буде. Бо <laughs> сиділа, сміялася, кажу, сама до себе кажу, зараз мені буде весело. Закусочка є, вино є. Так що швидко робота піде, але щось холодно, треба йти одягатися. Будемо грітися по-іншому, бо я навіть балакаю і видно, що пар з рота йде. Тут на камеру не видно, але так прохолодно. Так, хватить балачок, буду далі йти. Йти. Ще нікуди не йду, сижу. Дивлюся, що щось погріб наш <laughs> осипається.
Посадкову картоплю я перебрала, перебралась ось до їстової. Не скажу, що я її прям так гарно перебирала, але вон пів відра повикидала такої порченої, побривала вічка такі великі. Ну, перебрала, коротше. О, ось одна погана. Так що тут справилася. І вибрала ось ще садити, ось дивіться, тут прибирати ще треба. І вибрала ось такий ящичок, бо перебирала цю, що посадкову, і нарахувала тільки п'ять відеречок, це мало. Тож з їстової повибирала, наче рів'єра. Я так подивилася. Так що така щось буде.
Думаю, що вона. І хочу показати не для, ну, як сказати, хто всяку живність не полюбляє, не дивіться зараз. Я ніколи не думала, що оці, так швидко хотіла сказати, а, мокриці, щось, яку шкоду роблять. Думала, вони повзають та й все. А дивіться, де вони там, отам всередині сидять. І отам вон всередині сидять. Це ж повиїдали. Це ж, я думала, о, це я закинула таку порчену там вовчок з'їв. Чи як, медведка. Ну, хто як каже, у нас вовчок казали. Ага, а це тут мокриці сидять. Фу, така гадость. Щось у нас в цьому році їх багато. І погріб відкритий, провітрюється майже всю зиму. Треба буде обробляти чимось. Так що зараз п'ять хвилин посижу і буду пересуватися ось сюди. Тут за шифером у нас також картопля. Там виберу зараз ящичок гренади, гранади. От чогось завжди путаю. А, Ч. І на сьогодні все тут. Потім вже залізу треба поприбирати, бо тут ще є що робити. Бо вже трохи замерзла. Скрізь по погрібу оці паростки валяються. На сьогодні з картоплею закінчила. Вибрала ось ящичок цієї гранади. Така вона, що прийдеться ще її перерізати, і це добре. Це з їстової. І на сьогодні все. Тут ось уже залізу в інший раз. Буду перебирати, ще виберу на посадку. І все. Так, пішла вилазить, бо холодно. Дістала я сьогодні ось цю картоплю. Тут, ну, може, від сили буде відра два. Тут один сорт, тут три, тут два. А потім решту вже пізніше буду діставати. Ну, буду, будем. Це я подавала, Максим забирав. Просто я перебирала. І буду на наступний, ну, на цей рік перебирати, яка сподобається. Цю просто треба розвести фіолетову. А, і ту червону треба розвести. А це так, подивлюся, що воно таке, чи прибирати, чи ні, бо щось отак мені не подобається. Трошки того, трошки того. Зараз занесу, в тепло не буду ставити. Просто вкрию тут. І все на сьогодні.
Я як лізла в погріб, якось було тепліше, вітру не було, а вилізла, вітер почався, так що ще буде чи дощик, чи що, не знаю, подивимося. Думала більше, думала всю переберу, а ні, якось замерзла. Мерзлячка. Хоч і одяглася я, але ні. Та ще не люблю таку оце роботу, де треба перебирати. Тож буде ще якийсь день, залізу, доперебираю ту картоплю і все. О, стою і дощик моросить.
У нас стоїть, що з понеділка вже якось погода повинна бути весняна, але там подивимося. У нас вчора ввечері також дощ як припустився, а вранці сьогодні встали і воно зима. Тож дякую, що зі мною, за вашу підтримку, коментарі і до нових зустрічей. Пока-пока.